Словаччина і Угорщина тиснуть на Україну, щоб Україна повернула транзит російського газу. Україна вже пішла на певні поступки. Наприклад, Володимир Зеленський пообіцяв розглянути питання повернення транзиту, але лише азербайджанського газу. Отже, що відбувається? Чи дійсно Україна йде на поступки і готова забути про свої плани? Про це все ми поговоримо із енергетичним експертом, президентом Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайлом Гончаром. А мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну що ж, вітаю вас. Роберт Фіцо заявив, що Єврокомісія тепер має активніше тиснути на Зеленського, щоб він дозволив транзит російського газу. От наскільки його такі очікування підтверджуються, є підстави очікувати від України поступок?
Не підтверджується. Реакція Європейської комісії відома. Вона погодилась на те, що буде вести переговори, себто на процес. Ну, Європейська комісія не може відмовити країні, члену Європейського Союзу, в її законному бажанні. Але, зверніть увагу, формулювання Європейської комісії немає пункту про те, що Європейська комісія виступає на боці країни-члена і буде докладати зусиль, щоб повернути статус-кво для задоволення потреб в газі країни-члена. Тобто цього нема. Є переговори. А переговори можуть тривати місяць, рік, 5 років і так далі. Тому що Європейська комісія свою позицію раніше позначила, це фундаментальна позиція, що вона не потребує, Європейський Союз не потребує таких обсягів російського газу. І диверсифікація, і декарбонізація на порядку денному і нового складу Європейської комісії. Тому забаганки Фіцо треба взяти як забаганки Фіцо, а не європейської сторони в цілому.
Але з іншого боку, Орбан добився від Єврокомісії прийняття певної декларації в обмін на продовження санкцій проти Росії, де висловлене занепокоєння ситуацією з зупинкою транзиту російського газу.
Так, ну було би дивно, якби Орбан цього не робив. Потрібно ж відпрацьовувати і російський газ, і російську нафту. Тим більше загроза припинення постачання російської нафти для Орбана дуже серйозна. З боку України мається на увазі, коли ми, зрештою, приймемо рішення про припинення транзиту чорного золота для цього троянського коня Кремля. Тому, якби, занепокоєння Орбана цілком зрозуміле. Але, знову ж таки, Орбан – це не вся Європа. І, знову ж таки, я думаю, що Європейській комісії вже неодноразово вказували, ну, на непублічному рівні, і Орбану, і Фіцо, що вони, їхні країни, Компанія МОЛ, яка є одночасно власником нафтопереробки і в Угорщині, і в Словаччині, мають прекрасні технічні можливості, створені ними ж ще 10 років тому для того, щоб використовувати інший маршрут і іншу нафту. Мається на увазі нафтотранспортну систему «Адрія», яка є не менш древньою, ніж система «Дружба», для того, щоб постачати нафту з неросійських джерел, а якщо хочуть, то і з російських джерел, але з середземноморського ринку маршрутом через Хорватію до Угорщини і Словаччини. Більше того, ось у нас 9 лютого вже незабаром. Так от 9 лютого 2015 року МОЛ на своєму сайті, так мовити, пафосно видав прес-реліз про те, що ним здійснена інвестиція і взаємодії з словацьким Транспетролом, а це оператор нафтотранспортної системи Словаччини, забезпечено розширення потужностей системи транспортування нафти, яка дозволяє отримати необхідну нафту для заводів в Сасхоламбаті в Угорщині і Словнафта в Братиславі з терміналу Омішаль через Адрію в обсязі, достатньому для переробки на обох підприємствах. А більше того, і навіть готові ще постачати дещицю на чеський нафтопереробний завод. Тому якраз проблеми насправді не існує. Але яка проблема існує і в Орбана, і в Фіцо? Це те, щоб зберегти ось ці корупціогенні потоки російської нафти за спеціальною ціною, а цієї спеціальної ціни не буде у випадку, якщо маршрут транспортування змінюється і нафта змінюється.
Великим рахунком у ціну в нафти для Угорщини і Словаччини входить і лояльність Фіцо і Орбана.
Абсолютно. Так. І це плата Росії за ті послуги, які надають режими Фіцо і Орбана Кремлю в Брюсселі. Ну, зокрема, те, що стосується торпедування різних ініціатив Брюсселю чи інших країн-членів по допомозі України. Ми ж пам'ятаємо, що всі ці 3 роки російської агресії в цих режимах Орбана і Фіцо не називаються речі своїми іменами, торпедуються різні ініціативи, а також переговори з боку європейської сторони з Україною щодо набуття членства. І вони цим спекулюють, власне кажучи. Тому тут нічого нового.
Повернемося до газу. Пройшов місяць, як Україна зупинила транзит російського газу. Фіцо казав, що це буде просто катастрофа для Європи, але що на факті вийшло? Європи катастрофи нема.
Катастрофи нема.
Є якісь дійсно наслідки якісь для Словаччини, для Угорщини, може для інших країн?
Жодних.
Ну, якщо там не взяти до уваги те, що ціна на газ дійсно зросла на європейському ринку, але, в принципі, це звичайне явище, взимку вона зростає. І також, якщо взяти до уваги там всі ці мало не апокаліптичні такі прогнози, що газу не вистачить, що дивіться там порівняно з минулими роками, з газосховищ газ викачується більш інтенсивно. Ну, він завжди викачується. Якщо ви залили в бак автомобіля пальне і поїхали, то пальне буде тільки використовуватись, його не стане більше. А подається, ніби це апокаліпсис. І от, наприклад, сьогодні я почитав, їдучи до вас, якраз про те, що, мовляв, 52 євро за мегаватт годину вартість газу, це надзвичайно висока ціна, вона була в два рази нижчою в 2021 році перед конфліктом в Україні. І якби споживач може зробити висновок, що жах, що коїться із-за цієї України, от там конфлікт якийсь там, ми платимо вдвічі більше, ніж до того. Але при цьому не наводиться іще одна порівняльна цифра, бо сама по собі цифра 52 євро за мегаватт-годину ні про що не говорить. Тим більше ми привикли оперувати в іншій системі координат. Але 22 серпня 2022 року ціна на газ на європейському ринку на хабі ТТФ була майже 340 євро за мегаватт-годину. Чому? А тому що Росія підсушила європейський ринок газу, припинила постачання по Північному потоку першому, і практично це призвело до цінової ескалації. 340 євро і 52 євро. Ось порівняльна база реальна. І ось реальні, так би мовити, наслідки були російської газової політики, так званого дешевого газу. Але про це, звичайно, і в Будапешті, і в Братиславі замовчують. Вони говорять, що от давайте нам знову російський газ. Або російський, або азербайджанський, але так чи інакше мова йде про російський газ.
Це важливий момент, тому що ми знаємо, що коли говориться про азербайджанський газ, да, він формально може бути азербайджанським, але йде витіснення. Тобто Росія продає Азербайджану свій газ, він використовується на внутрішньому азербайджанському ринку, а газ, який звільняється, продається як азербайджанський в Європу. І звичайно, що це не вирішує нашу проблему позбавлення Росії доходів від продажу енергоресурсів. Зараз Зеленський каже, що готовий знов розглядати питання транзиту азербайджанського газу. Тобто ми знову йдемо на поступки, по суті, Росії.
Ось тут потрібно розібратися. Так, той схематоз, який ви змалювали, дійсно він мав місце, і схема відповідно налагоджувала, що Азербайджан візьме, тому під свою парасольку реально російський газ, і от маршрутом зі сходу на захід, там, скажімо, від компресорної станції під Курськом, через газовимірювальну Суджа, і піде на захід України до Ужгорода, далі до Велки Капушани в Словаччині. І тому тут все зрозуміло. Це був схематоз. Але Зараз ця схема не працює. І я думаю, що вона не запрацює, хоча б з огляду на те, що питання знищення азербайджанського літака, ось цей інцидент далеко не вичерпаний. І це внесло зовсім інший дух відносин між Баку і Москвою. А окрім того, ось ця схема, вона піддалась достатньо жорсткій критиці, ми знаємо, як в Україні, так і поза межами України. І це призвело там додаткових там клопотів для Азербайджану з точки зору його там іміджу в Європі, а Азербайджан на це звертає все-таки увагу, тому що так чи інакше він є, хоч і невеликий, але гравець на європейському ринку газу. Проте, може бути дійсно азербайджанський газ без лапок.
А вони здатні збільшити видобуток так швидко?
Але вони не здатні збільшити видобуток, абсолютно правильно, вони не мають таких, якби от в безпосередньому контексті, не мають таких можливостей, у них нема зайвого газу. Так, перспектива розширення і збільшення видобутку є, але це не перспектива одного чи двох років. Тобто це десь там 5 років, як мінімум. Тобто десь в районі 30-го року може відбутися суттєве збільшення, але суттєве це знову ж таки з точки зору тих можливостей, які є в Азербайджані. Тобто мова не йтиме про десятки мільярдів кубічних метрів. Мова йтиме про якийсь додатковий там десяток мільярдів кубічних метрів. Те, що зараз може дозволити Азербайджан, ну це буквально кілька мільярдів в кращому випадку. В принципі, якщо ми підійдемо до питання того, чи може бути азербайджанський газ, саме азербайджанський, в Центральній Європі, наприклад, то так, може бути. Більше того, 10 років тому назад Словаччина, саме словацька компанія EU-Stream, це аналог нашого оператора газотранспортної системи, тобто тої труби, яка далі йде від Великих Капушан в напрямку через Словаччину, в напрямку Чехії, Австрії і так далі. Вони носились з проектом East Ring, Східне кільце. Для того, щоб підключити, якраз створити газотранспортну систему від європейської частини Туреччини, куди мав прийти азербайджанський газ, і російський, по тоді ще актуальному проекту «Південний потік», і далі через Болгарію, Румунію, Угорщину спрямувати цей потік до Словаччини і Австрії. І цей проект розглядався як один із таких, який цікавив і азербайджанську сторону. Але «Газпром», точніше Кремль, пригрозив Баку, що, мовляв, хлопці, ви туди не ходіть. Центральна Європа і Європа Західна – це наш ринок «Газпрому». Ви ходіть, якщо ви ж так хочете, ми вас пустимо туди от, на південь, Балкани, Ну, хочете, в Італію, Південна Італія, сільськогосподарська провінція Італії, Апулія і так далі. І там «Газпром» ще ставив багато бар'єрів азербайджанському Сокару, щоб цей проект, зрештою, трансанатолійського газопроводу через Туреччину, через Балкани, Албанію і Адріатичне море до півдня Італії не відбувся. Але, зрештою, він відбувся. Тобто «Газпром» показав своє місце, де має бути Сокар і газовий експорт з Азербайджану. Але, звісно, що Сокар зацікавлений в тому, щоб прийти саме в центр Європи.
І тепер є шанс на реванш.
Є шанс на реванш, але якби реально розглядати цю перспективу зараз не сильно доводиться, оскільки якби 10 років тому назад Європейський Союз і зараз це в різному становищі знаходиться. Взято курс в 2019 році на декарбонізацію. Себто споживання газу в Європейському Союзі, воно не зростає вже, воно навпаки скорочується в контексті політики зменшення використання викопних видів палива. І газ сюди потрапляє теж, хоча він найчистіший. І в цьому контексті, коли ми говоримо знову ж таки, коли президент якось так вітієвато висловився про транзит азербайджанського газу, і всі відразу подумали, що це, звісно, знову той схематоз під виглядом азербайджанського буде російський газ. Ні, це може бути азербайджанський газ. Якщо, наприклад, в Болгарії газовий потік, ну ось ті там надлишкових пару мільярдів кубів там чи скільки, запустити по трансбалканському газопроводу, який раніше використовувався для транзиту саме російського газу через Україну, Молдову, Румунію, ну, до Румунії, до Болгарії, країн Балкан і до європейської частини Туреччини. А зараз він порожній. То по ньому можна прокачати реверсом якраз. І можна прокачати реверсом не тільки в Молдову, а, звісно, що в Україну і через Україну знову розвернути в напрямку Заходу. Але це дуже неоптимальна конфігурація. Це буде комерційно невигідно для вантажовідправників, для трейдерських компаній.
Ви згадали про Південний потік. Цього року Україна вперше атакувала місце виходу Південного потоку, і це викликало, ну, перше, досить гарячу реакцію Росії, але і таке не дуже дружню позицію багатьох європейських країн. Наскільки для Росії цей потік є важливим і взагалі, що буде, якщо Україна його зупинить?
Мова йде про турецький потік. Південний потік сам Путін похоронив у 2014 році, особисто, так би мовити, оскільки Європейська комісія не дала згоди на його побудову. Ну і тоді вони, мовляв, образились, але зразу ж переформатували вдвічі менш потужний турецький потік. Це той же самий маршрут практично. Насправді ніхто не атакував.
Ось цю компресорну станцію «Руська», яка є відправною для турецького потоку. Тобто тут російська пропаганда спрацювала достатньо ефективно і ефектно. Питання в тім, що неподалік розташовані військові об'єкти російських збройних сил, які неодноразово вже намагалися атакувати Збройні сили України. І станція радіолокаційна неподалік на так званій Лисій горі, і два серйозних об'єкти, один Чорноморського флоту, інший десантно-штурмових військ російських. Себто ці об'єкти були об'єктами серйозного інтересу. А те, що, ну, чудово відомо, що, по суті, Чорноморське узбережжя Росії достатньо щільно закрито засобами протиповітряної оборони, ну і спроба зайти, атакувати ці об'єкти, військові об'єкти з Чорного моря, ну, якраз була перервана саме в районі, де знаходиться ця компресорна станція. Ну і що й послужило, власне кажучи, приводом для спекуляцій. <clears throat> Але якщо гіпотетично там собі уявити про те, що вдасться уразити цю ціль, то, власне кажучи, обірветься та єдина зараз нитка постачання російського газу на європейський ринок, а точніше, для потреб кількох країн, будь ласка, всього-навсього.
Туреччина, Болгарія.
Ну, Туреччина – це окрема нитка, перша нитка йде тільки на Туреччину, а друга нитка йде на Болгарію, далі йде до Сербії і до Угорщини. От, власне, все.
І наостанок все ж таки питання глобальне. Дональд Трамп обіцяє різкого зниження цін на нафту, щоб втиснути на Росію. Чи вдасться йому це? І що ми бачимо зараз? Є якісь результати його обіцянок?
Ну, поки що ми бачимо деяке зниження цін на нафту, і це певна така попередня реакція ринку. Чи вдасться йому? Я думаю, що йому це може вдатись тільки в тому випадку, якщо буде взаємодія, ну, реально з гравцем номер один Саудівською Аравією. І, власне кажучи, тому не випадковий його заклик, ну так, в широкому форматі до ОПЕК+, але це адресовано саме саудитам. Тому що саудити якраз мають найбільше вільних потужностей для того, щоб збільшити видобуток і, відповідно, експорт. Різні оцінки є там від 2 до 3 мільйонів барелів щодоби. Для порівняння, що таке глобальний ринок нафти, це десь там 101 з гаком мільйон барелів щодоби. Тобто ці 2-3 додаткових мільйони барелів – це серйозно.
Але тільки якщо вдасться досягти от такої синхронізації дій з американського боку і з саудівського боку. Саудитам це зробити легше. Американська сланцева індустрія видобутку нафти, вона більш повільно буде діяти, але невідворотньо. Проте саудити за так не будуть нічого робити, бо вони продовжують де-факто перебувати в такому альянсі з Росією, диктувати вдвох правила поведінки для глобального нафтового ринку. Хоча восени минулого року саудити відверто висловили своє невдоволення поведінкою Росії, Казахстану і Іраку, які порушують квотові зобов'язання в рамках ОПЕК+. І це був такий меседж саме адресований Кремлю, що дивіться, ми можемо зіграти по-іншому. І це було з прицілом, це був вересень місяць, з прицілом якраз на те, що у випадку перемоги Дональда Трампа ось конфігурація трьох основних гравців може змінитися. Замість двох проти третього, тобто Росія і саудити проти американців, може бути повернення до формату два проти третього, але американці і саудити проти Росії. Я думаю, що, по суті, ми будемо бачити якісь уже чіткі тенденції в кінці першого кварталу цього року.
Ну що ж, як бачимо, попереду буде багато цікавого, в тому числі в секторі енергетики. Чи вдасться Трампу реалізувати свою обіцянку? Ми будемо слідкувати за цим. А ви, будь ласка, підписуйтеся на канал і лайкайте це відео. Ну і будьте з нами.